Всім доброго дня. Сьогодні у нас в роботі такий апарат. Косим травичку. Таке воно тут не дуже та й густе, така ріденька травичка. Але нічого. Що маємо? Така картина вимальовується. Ще тут невеличка частинка. Та й щось отак. Сьогодні вже 25. Сьогодні вже китайський Lovol. І з таким апаратом. Тут навіть гарний такий. Так. Доволі непогана трава. Ще один помічник. Та ось так працюємо. Вже на сьогодні 12 червня. Вже люди потрошки почали косити насінну траву. Подивилися, по погоді стоїть, має бути сонячно десь цілий тиждень. Тому що спробуємо косити. Ось так працює. Докосимо. Ще покажу, що ж тут показувати. Покажу вже загальну картину, як скосили. Та й все. Ви вже трошки побачили, як воно працює. Я думаю, що люди знають, що це і як воно працює. Тому Ще включуся, покажу. Ми скосили все. Ось така у нас площа вийшла файна. Тут ще є не подокошене, бо тут такі рови, борозни, так би мовити. Такі що. Ну, коротше, воно не проходить тут, так. Такі горбики, то воно не зовсім добре для косилки. Забивається часто, стає. Ну, коротше. Така картина. І маємо ось такий клаптик сіна. Чекаємо, щоб воно висохло. Зараз зложуємось, їдемо на інший участок. Вам всім кажу до зустрічі, до нових відео. Всім слава Україні! Пишіть коментарі, ставте вподобайки.